Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні хочу показати вам і розповісти, яким чином я буду вирощувати огірки в дві тисячі двадцять п'ятому році. Огірки я буду вирощувати саме в мішках. Я їх вирощувала в минулому році в цих мішках, тільки вони в мене стояли ось тут з цієї сторони. Я перенесла їх під паркан. Так мені зручніше. Тут я зробила ось таку грядочку для помідори, ще посажу, скажімо, там де, де, деяку кількість помідор. Ну, а огірки я висаджую саме в мішки. І так, чим відрізняється моя історія минулорічна від цього року? В минулому році я висаджувала розсадою. Розсаду я садила на початку березня, а може навіть наприкінці лютого, це в минулому році. Вона в мене швидко виросла, тому що огірки вони швидко ростуть. І в квітні місяці я її висадила вже в мішки, і в мішках потім прийшов холод, потім ці огірочки, там частина пропала, частина захворіла. І, ну, в общем, була така епопея з огірками, тільки по моїй, ну, скажімо, це моя вина була однозначно. Не потрібно було так рано садити. Перше, що я зробила неправильно, це дуже рано посадила розсаду, не потрібно огірки садити так рано. І друге, що я зробила, я їх висадила, скажімо, десь в середині квітня, не дочекавшись тепла, уже такого тепла, яке б, ну, можна було висаджувати. Але мені просто не було де хранити ті огірки, вони переростали великі були, їм потрібна була велика площа для того, щоб можна було розставити стаканчики, і прийшлося їх висадити. В цьому році я зробила по-іншому. <clears throat> Я планувала, у мене була, ну, скажімо, така дилема, чи мені висаджувати розсаду, чи мені висівати зразу насіння в мішки. І я вирішила, що висівати насіння в мішки – це якраз в даний час саме те, що мені потрібно. Десь два чи три дні назад я в ці мішечки посіяла огірочки. Просто насіннячком посіяла огірочки. Посіяла кірбію, посіяла шакті, і, в, і ще в мене там залишалося з минулого року Бйонс, по-моєму, так називається, то ще в одному мішку в мене і е, е, такий сорт. Чи сорт, чи гібрид, то, то, точно я вже не пам'ятаю, що там за огірки, мабуть, гібрид.
І тепер розповім, яким чином, що в мене тут в мішках, яким чином я готувала ґрунт і чому саме насінням я висівала. Значить так, в ці мішки я наповнювала минулого року, і в минулому році в мене тут росли огірки. По всім законам агротехніки якби не рекомендується висаджувати в один і той же ґрунт огірки два, два роки підряд. Але я минулої осені, ну так як мішки, ви ж розумієте, землю потягати відрами, насипать, висипати, це не так легко і не так просто. Та й чорнозему у мене тут не сильно його немає, якби це десь було поле близько, щоб можна було набрати чорнозему. А так у нас тут земля така вона, ось така сіренька, е, суглинок такий. Тому я осінню удобрила цю землю. Я сюди положила суперфосфат, я сюди положила калімагнезію і я сюди положила ще курник. Це органічне добриво, перегною в мене, на жаль, немає. Тому ці мішечки перезимували, вони стояли під дощем, під снігом, снігу у нас було мало, але все ж таки був. І вони, якби я, ну, я рахую, що це, це добриво перемішалося з ґрунтом і земля обновилася. Тому, якби, ну, я не можу сказати, що в мене тут земля та, та ж сама, яка була після того, як я огірки зібрала. Так, і коли я висаджувала, ну, стало питання, чи висаджувати зараз розсаду, чи посадити огірки в ґрунт. По термінам воно б, мабуть, вийшло так би само. Я планувала десь числа двадцятого висадити розсаду, чи до двадцятого, і там би десь на початку травня я б пересадила уже з одним листочком, ну, огірочок в ґрунт. Але ж розсада є розсада, вона все одно буде перехворіє трішки, і краще, коли огірок росте е, саме з ґрунту. А зважаючи на те, що погода у нас тепла, у нас зараз двадцять шість градусів, е, і да, передають похолодання, але воно буде там на один-два дні, і мої огірочки, вони ще просто не встигнуть зійти. Е, тому я думаю, що все з ними буде добре. Ну, я дивилася прогноз погоди, і він там міняється кожного дня. Ми тут знаходимося на півдні, і тому я думаю, що ці, це похолодання, ну, на нас сильно не вплине, тому що заморозків у нас не передбачається. Ну, хоча іще там декілька днів до цього похолодання, то може ще щось і зміниться. Але на сьогоднішній день заморозків не передбачається, а там низька нічна температура, коли огірок іще не зійшов і він знаходиться в землі, йому за один день нічого не буде. Тому надію, що десь уже до першого травня у мене почнуть сходити мої огірочки, і вже там На, в травні місяці вони будуть рости швидко, тому що мішок він прогрівається швидко, водичкою я їх забезпечу і все з ними буде добре. От таким чином в цьому році я буду вирощувати огірки. Це лежить сітка, ми її протягнемо попід парканом, і на цю сітку будуть в'язатися огірки. Огірки зранку тут у нас затінок, а ось після обіду тут таке сонечко. Тут я іще зробила грядочку для помідор, і тут у мене будуть високорослі помідори, я так планую, подивлюся, що там у мене вийде. Ну, огірки, вірніше, помідори посадила розсаду, тому буду висаджувати розсадою. Це я сьогодні пісок привозив чоловік, там ми трішки тут якби землю робили рихлішою, щоб вона не, не, не була таким куском. Трішки грядочку підняли і буду мульчувати її. І крім цього, ми ще плануємо ось тут, ну десь тут поставити сітку. Я вже сітку купила затіняючу. Це у мене сорок п'ятка тут стоїть, ну я не цю буду ставити, буду ставити шістдесятку. Якщо буде жара вище тридцяти градусів, от коли вона почнеться вище тридцяти градусів, ми сюди поставимо сітку. Ну і вже коли я показую грядочку для помідор, то покажу і самі помідорчики. Так, зайду в свою тепличку. Тут у мене якраз ось помідорчики, так вони виглядають, такі гарнесенькі. Щас. Ну, отак виглядають. Ну, нормальний колір, нормальний. І здоровенькі. Це високорослі оці помідори. З цієї сторони у мене низькорослі помідорчики. Мені здається, вони навпаки розвиваються швидше, швидше, мабуть, вони просто ранні. Ну і перчик мій, перчик гіркий. Ні, правда, тут є трішки солодкого, три стакани, а то гіркий. Уже частину я віддала <laughs> перцю, подарувала. Так, і еустома. Еустома сидить на місці, потрібно її пересаджувати. Ну, вже почекаю, коли е, пройдуть оці е, ну, похолодання, і на слідуючій неділі почну висаджувати в ґрунт уже всі квіти, які тут є. Тут в мене залишилися коліуси, отам трішки петунії. Петунія — це звичайна така, собі простенька звичайна петунія. І що тут, хризантемка ще. Ну, більше нічого такого немає. Ще в домі ранункулюси є, ну і є ще там жоржина, кали, гладіолуси. Це те, що ще я не, не, не висаджувала. Чекаю тепла. От таке відео. Дякую вам за увагу, вам гарних врожаїв, всього вам найкращого. До побачення.